Всім доброго дня. Демонструємо очередну поділку. Ну, це вже не повербанк, це безперебойник. Зібраний він з елементів LG 3S2P розчетною ємкостю 1,5 кВт. Стоїть БМС, інвертор і автомат перемикач сеть АКБ. Зверху стоїть зарядник. От зараз нагружен він на 150 Вт. Дві лампи накала. Якщо ми вмикаємо в сеть, ось він перекинувся автоматично на сеть і пішла зарядка акумулятора. Зарядка стандартна, китайська, 12 вольт, 10 ампер, ну 10 не витягує, але ось 8,9, 9 ампер витягує. Якщо ми вимикаємо, він переходить на своє живлення. Також можна додати ще один дротик, з'єднати для забезпечення роботи газових котлів, які не працюють без заземлення. О, і вони будуть автоматично все перемикатись без вашої потреби. Стоїть тут, ну, інвертор дав замовник, по-моєму, там 3 кВт. Ну, потреби були котел і там ще пару лампочок. Поки нижню границю не можу заміряти, 10,8 вольта, но спроможні акумулятори тримати і 9 вольт, не знаю, чи витримає зарядник. А по верхньому БМС ограничить заряд на 12,6, 12,7, 12,8 вольт. Тобто такий получився повербанк.